Донецьк захопили, Луганськ захопили, а Маріуполь такий: ідіть в сраку. А, значить, перше, на що я звернула увагу, це на цей скляний дах. Я ж була в театрі драматичному, коли він впав. І я така вся щаслива йду, а потім дивлюсь на цей дах і думаю. Ти починаєш звертати на якісь речі, які потенційно можуть бути для тебе небезпечними, там дзер-, дзеркали, там великі вікна, ще щось.
Вы где? Где? Где ребенок? Пойдемте в машине.
Ми лише, напевно, після того, як драматичний театр е, впав нам на голову, і ми зрозуміли, що вони воюють не з українською армією. Вони прийшли не захоплювати місто. Вони прийшли його знищити і вбити кожного. І я, значить, підходжу до театру і, ну, бачу, що він зруйнований. Я навіть спочатку не могла цей пазл скласти, тому що я бачу шмат даху, я бачу людей, які по скверу розкидані, я бачу, що театр отакий, якась його частина вже горить. А я реально, ну, стою і така, е, я ж, я ж була там в іншій частині театру, можливо, він, він вже був такий зруйнований, типу, от мене лекція, але, типу, люди кричать, поранені, а я розумію, що моя родина там, я починаю як божевільна там бігати, забігаю в ту частину театру, яка ще вціліла, їх там нема, коротше, я щось там бігаю, кликаю їх, потім мені хтось відповідає, виявляється, що вони були в, в тих частинах театру, які не завалилися, вони частково постраждали, але не сильно, вони спустилися в бомбосховище. Просто дуже багато моїх знайомих і друзів, вони військові у Маріуполі, розуміли, що ці люди, навіть якщо їм дадуть якийсь там наказ, вони не кинуть своє рідне місто. У мене не було такого враження, може, в якихось тупих панікерів і було таке враження. Я розумію, що в мене настільки круте місто, що, що типу, це Марік може когось кинути, а не хтось може кинути Марік. Ми маємо зробити висновки з нашої непідготовленості до цієї війни, з нашої такої Безпечності, яку ми собі уявили, а вона не така. І бу-, і працювати на армію, армію, ще раз армію. Більше того, ми дуже багато вісім років прощали людям, які просто щось там, знаєте, казали погане про Україну, про українську мову. Ні. Чемодан, вокзал, Росія. Типу, всі ці люди, які е, там в думках з руським міром, ми маємо за ці думки, як це не жахливо звучить, всі ці думки, вони мають бути покарані. Ти небезпека для нашої країни. Тому жодних отих тих жалістей не має бути. Якщо ти не з Україною, якщо ти не, не в змозі вивчити мову, нашу історію і усвідомити, де ти і що ти, вали звідси. Всьо.